А ось поруч із ось такими мхами зозулин льон, подивіться, який він, якого він розміру, цей зозулин льон. І сфагнумом болотяним причаїлися ще одні їстівні гриби. Це дощовики їстівні або дощовик перлинний. Зверніть увагу на покриття. Таке враження, що молоді грибочки вкриті перлинками. Звідси і назва дощовик перлинний. Поки є сфагнум і волога, поки ростуть дощовики перлинні. А поруч вже інші гриби неїстівні.